Розпочали ремонт роботи начебто для людей, однак про самих же людей забули. Заміна дорожнього покриття на ділянці проспекту Чорновола створила багато незручностей для містян. Чому так сталося? Дивіться в матеріалі. Ремонтували цю дорогу ще до Євро 2012, більше 10 років тому. Тепер же взялися відновлювати відрізок від вулиці Під Дубом до вулиці Хімічної. Однак до цього часу там не було критичних ям у порівнянні з іншими ділянками. Тож чому вирішили проводити ремонт саме тут, у міській раді до кінця так і не можуть пояснити.
Почали з того, тому що це було заплановано ще на початку бюджетного року і відповідно проведені усі процедури і передбачене фінансування, тому розпочали з неї. Якщо ми будемо ремонтувати тільки вже після виникнення гостроаварійних ям, ну, це не добра була б практика.
Тепер же там мають повністю замінити верхнє покриття, бордюри і люки. На цей, так би мовити, грандіозний проект влада виділила 10 мільйонів гривень з бюджету. Однак же від початку робіт з'явилося купу проблем. Люди нарікають на те, що служби не подбали про облаштування тимчасових пішохідних проходів.
Ну, перше, чим що робити, треба думати, як закрити дорогу, якщо. Та ви ж бачите, що завжди роблять так в зимі, <laughs> коли не треба, роблять, аби більше як то економії собі зробили. Та бо крадуть.
Пил трошки заважає. Я вважаю, що вони мають працювати вночі, бо вони в 6 годині звертаються і все, кінець робочого дня.
Прохід пішоходів на цій ділянці повинні закрити, адже роботи створюють для них небезпеку. Окрім того, влада мала б подбати про перенесення зупинки громадського транспорту, адже висадка пасажирів на цьому відрізку дороги спричиняє затори, кажуть експерти.
В ідеалі це мала би бути закрита зупинка. Зупинка не мала би відбуватися на вулиці Хімічній в напрямку до кільця, а мала би відбуватися з наскрізним рухом, і аж наступна зупинка є за межами кільця перехрестя вулиць Липинської і проспекту Чорновола.
Наступними будуть ремонтувати ділянки дороги на вулицях Липинського та Богдана Хмельницького. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.